Літні ігри. Гра не лише дарує дитині можливість весело та захопливо провести час, вона ще позитивно впливає на розвиток її фізичних та особистісних якостей. Літо – прекрасна пора року, сповнена яскравістю, різноманітністю відпочинку та розваг. Пропоную вам декілька варіантів цікавих та веселих ігор для дітей з водою, піском та ігри на розвиток уяви. Ігри з водою. Гра «Малюнки водою». Запропонуйте дитині створити малюнки на асфальті за допомогою води та шаблону. Діти обирають шаблон, кладуть його на асфальт, пульверизатором прискають всередину шаблона. Прибравши шаблон, можна побачити малюнок. Також можна зробити отвір у кришці пляшки та запропонувати дитині зробити власні малюнки. Гра «Кораблики». Запропонуйте дитині проявити фантазію та власноруч виготовити кораблик. Можна використати будь-який матеріал – папір, пінопласт, дерево, листочки з дерев, пір'я, горіхову скорлупу. Виготовлений кораблик запустити у мисці з водою. В процесі гри можна дути і робити вир руками. Також можна зробити річку з фольги. З фольги робимо доріжку з бортиками, вливаємо воду і пускаємо човники. Гра «Чарівні розмальовки». Паперову серветку складаємо у формі листівки. Запропонуйте дитині всередині листівки намалювати малюнок. Малюнки можуть бути за заданою темою – квіти, морські тварини тощо, або довільні, за фантазією дитини. Після того, як малюнки готові, складіть листівку і занурте у воду. Така гра точно здивує та зацікавить дитину. Ігри з піском. Гра «Відбитки на піску». Запропонуйте дитині залишити відбитки рук та ніг на вологому піску, а потім домалюйте пальцем або паличкою різні мордочки, частини тіла, щоб утворились рибки, пташки, морські тварини тощо. Прикрасити такі малюнки можна камінчиками та мушлями. Гра «Археолог». Запропонуйте дитині побути археологом та розкопати сліди, наприклад, динозаврів. Для цього вам знадобляться роздруковані маленькі сліди динозаврів та самих динозаврів, яким вони належать. Складіть їх у контейнери з-під кіндерів та занурте у пісок. Дитина має знайти ці контейнери та з'ясувати, кому належать ці сліди. Разом з дитиною дізнайтесь цікаву інформацію про цих динозаврів. Гра «Замки з піску». Запропонуйте дитині побудувати піщане місто. У місті можуть бути замки, будинки, підземні ходи і все, що захоче дитина. Після того, як місто буде побудоване, попросіть дитину розповісти про нього, яку має назву, хто у ньому може жити, які таємниці та цікавинки приховує це місто.
Що дитина використовувала, щоб збудувати місто. Така гра розвине у дитини фантазію, дрібну моторику та зв'язне мовлення. Ігри на розвиток уяви. Гра «Дизайнер одягу». Виріжте трафарет одягу та запропонуйте дитині віднайти найкращі літні пейзажі та перенести їх на одяг. Така гра розвине у дітей естетичний смак, бажання бачити красу у звичайних речах, творчість та фантазію. Гра «На що схожі хмаринки». Запропонуйте дитині подивитись на небо. Якщо є хмаринки, нехай дитина їх уважно роздивиться. Запитайте у дитини, кого чи що вона бачить у хмаринках. Ця гра підійде, щоб перепочити після активних ігор, заспокоїтись, відволікти або зацікавити дитину. Також це чудова гра для розвитку уяви та фантазії. Гра «Історія з торбинки». Підготуйте невеличкі літні предмети. Це можуть бути елементи одягу, квіти, іграшки морських тварин, мушлі тощо. Дитина має дістати з торбинки один предмет і перевтілитись в нього, розповісти історію цього предмета, його особливість і значимість у літній період. Ця гра закріпить знання дітей про літо, його особливості, розвине мовлення та уяву. Нехай гра стане невід'ємною частиною часу, який ви проводите з дитиною. Ви побачите, як вона збагатить світ дитини і зробить ваші взаємодії яскравішими та насиченішими.